Доброго ранку, зараз восьма десять. Вчора ввечері я ось тут на столі трохи розібрала. Тут більшою частиною пакування, велика коробка, то я мала кицю передати, але проспала. Це теж те, що я маю передати. Замовлення, сухі, сухарі, там книжка, те, що не моє, те, що на вихід готується. Тут теж ввечері розібрала, склала посуд, а зараз помила. І тут чистота і краса. Ось так. Тут більше пусті банки, рушник на миття, харчові рештки. Загалом ось так. І продовжую зараз прибирати. Так, прибуло батон. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім булочок з маком, рулет з маком, з варенням з повидлом якимось два і один, два, три, чотири, п'ять, шість з, з корицею. Отака от прибуло у нас зараз. Дуже вдячна за це прибуло. Так, всім смачного. Вдень їла те, що було. Зараз поїла трохи бульйону і зготувала із решток пюре швидкого приготування сочевично-нутового кашу. Заправила маслом і додала зараз бринзу. Із закупів перших чисел у мене лишилась, здається, одна баночка не відкрита. Смачного всім! двадцять третя п'ятдесят дев'ять. Ура! Останні хвилини. Я думала, раніше встану. Клала спати дитину. І читала трец таке. Загалом ось так зараз виглядає. Там життя зібране. Мої речі, віконце, віконня, купа пакування, просто пакування, пакування для пакування з пакуванням. Ось ці коробочки. Дитина сама вмикала світло. Ходила, набирала водичку. Що я зараз роблю? Моя така вечірня нічна рутина. Я набираю водичку на ранок фільтрувати. Дістаю зготовану їжу, перекладаю її в холодильник, якісь недоїдки або сушу, або викидаю, розставляю. У мене тут сьогодні чисто, прибрано, просто порозкладати на місця зараз. Хвилин сорок собі даю, ще п'ю чай без булочок на вечір. Не пахне нічим. Досить гарно запах передає. Набираю в цю ємність води і з неї переливаю вже в фільтр. Загалом, дякую за увагу, що були зі мною.
Добраніч.